Добрий день, це Балацький Іван. Наразі знаходжусь на розі вулиці Небесної Сотні Івана Мазепи. Тут знаходиться кіоск овочевий, де люди на четвертий рік війни ніяк не можуть перейти на українську мову. Всі вивіски тут ідуть підписані російською мовою. Я звертаюсь до служб міста Кременчука відповідних, щоб прийняли міри з цих питань, тому що помідори будьоновці і клубніка в місті Кременчуці, такому патріотичному, я думаю, що не своєчасна і нам не потрібна. Доброго дня. Я перепрошую, а прокоментуйте, як ви продаєте клубніку і будьоновець? Можете мені розказати? Вас нічого не смущає в слові будьоновець?
Вы снимаете?
І клуб... Так, обов'язково.
Это сорт помидоров.
Будьоновець?
Ну да.
Українською, Українською зі мною, будь ласка.
Сорт. Я не знаю.
Не розумієте української?
Я не знаю, как буденовец вам объяснить. Это сорт.
А клубніка ви знаєте як українською? А чому, а що вас зупиняє?
А что вы вообще меня снимаете?
Я так вирішив.
А я вирішила, що ми зачинені.
Ну що, ми бачимо реакцію на слова і зауваження про українську мову в Україні. Четвертий рік війни. Я прошу відповідні служби відреагувати на це, тому що такий кіоск повинен стояти десь в Амурському краї або в Пермському. А в Україні на вулиці Небесної Сотні таких кіосків не повинно бути апріорі. Я прошу мера звернути на це увагу.